Джинуля? Хто дре штори? Таке м'ягеньке. Хто мурликає? Джина. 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 Хто красавиця?
Джина, мам, можна легенько? Джина.
А? Ігрушка любима Джинина. Все, вона знову її загубила.
Зараз витягну.
Хто загубив ігрушку? Ану, Саша, йди витягай, Джина загубила іграшку. Джина, де ти знову її закотила? Зараз Саша для тебе її витягне. Чекай. Чекай, Саша зараз витягне, чекай. Саша тобі витягне, чекай. Папірчик.
Джина.
Витягни її іграшку любиму. Ой, хто на дивані любить гратися? А так, а так. Машинка поїхала. Я не встигаю за тобою. Саш, ти не піднімеш.
Поднесем далеко якийсь.
Далеко закотилася, зараз підніму.
Мам, піднімеш мені трошки, хоч трошки.
Джина!
Я зараз їй можу щось показати. Джина, Джина. Доктор професор Білий, отакий кіт.
Тихо, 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 скакати.
Бачиш?
Злая машинка. Джина проти машинки. Наш вислоухий охотник.
Машин. Джина.
Не здавайся, є. Через себе.